Вітаю! Урок української мови. Сьогодні у нас діагностувальна робота за темою лексичне значення слова. Тому підготуйте, будь ласка, зошит, ручку, олівець та лінійку. Сідаємо зручно, уважно слухаємо завдання, за потреби відео ставимо на паузу. Записали, будь ласка, сьогоднішнє число. На другому рядочку діагностувальна робота. На третьому рядочку тема лексичне значення слова. Перше запитання, один з дужечкою. Слухаємо питання, ставимо тільки варіант відповіді. Як називають слова протилежні за значенням? А. Синоніми, Б. Антоніми, В. Споріднені слова. Два з дужечкою. Познач словосполучення, в якому слово «гострий» вжито в переносному значенні. А. Гострий ніж, Б. Гострий спис, В. Гострий погляд. Записуємо тільки правильний варіант відповіді. Три з дужечками. Горизонт, обрій, небосхил – це слова А. Синоніми, Б. Антоніми, В. Спільнокореневі. Горизонт, обрій, небосхил – це слова А. Синоніми, Б. Антоніми, В. Спільнокореневі. Четверте. Заміни вислів «робити з мухи слона» одним словом. А. Перебільшувати, Б. Веселитись, В. Сумувати. Ще раз повторюю. Замінити вислів «робити з мухи слона» одним словом. А. Перебільшувати, Б. Веселитися, В. Сумувати. Далі у нас будуть запитання з відкритою відповіддю. Тобто ви повинні будете самостійно записати. Завдання номер 5. Вам потрібно записати словосполучення в таблицю. Тому креслимо невеличку таблицю і потрібно розподілити слова у пряме значення, перший стовпчик таблиці, другий стовпчик таблиці буде переносне значення. Вибираємо слова і записуємо у правильне значення. Прослухайте уважно слова. Кам'яне серце, залізний стовп, Гострий зір, світлі думки, тепла куртка, діти співають, час іде, дитина біжить. Наступне завдання також потрібно виписати у перший стовпчик слова, які мають одне значення, а у другий стовпчик слова, які мають два значення або багатозначні. Слухаємо уважно слова. Борщ, коса, ключ, крило, собака, дуб. Ще раз повторюю. Перший стовпчик виписуємо слова, які мають одне значення, тобто однозначні. У другий стовпчик багатозначні слова. Сьоме завдання. Записати стовпчиками слова і з'єднати близькі за значенням. Восьме завдання у вас склади речення, в якому слово «солодкий» вжито в переносному значенні. Це речення скласти і записати. Не забуваємо, будь ласка, за самооцінювання. Напишіть, будь ласка, внизу після роботи, якщо це у вас були дуже легкі завдання, пишемо дуже легкі, або вони були для вас легкі, або складні, або дуже складні, або не знаю. Обов'язково запишіть самооцінку.